Світ перебуває у постійному русі. Летимо, як вітер, забуваючи про те, що отримуємо енергію для цього руху з найчистшого джерела – від землі, із того, що з цієї землі народилося, із зерен, овочів, фруктів. Це вони є джерелом нашого життя, наших радостей, нашої боротьби за краще майбутнє, за кращий дім, за нас самих і тих, хто живе поруч. Адже нас стає все більше і більше. Давайте подивимось, навколо нас досі доброзичлива для нас матір Земля. Чи зможемо ми подбати про неї так, щоб протягом наступного століття вона залишалася приязною для нас і наших дітей? Добре розуміємо суть нових викликів, які ставить перед нами сучасність. Прагнемо розвивати технології у гармонійний спосіб, щоб підтримувати сили природи, а завдяки цьому допомогти самим собі. Ми прислухаємося до мови рослин. Ми прагнемо зрозуміти, чого вони очікують від нас. До них ми адаптуємо всі наші процеси та технології. Прагнемо робити це краще, ніж інші, з більшою вдячністю за те, що ми отримували на протязі століть, коли ще не вміли так щедро допомагати землі та рослинам. Сьогодні ми вміємо захищати урожай від хвороб, втрати води, підвищувати його імунітет. Вміємо підвищувати продуктивність сільськогосподарських культур, їх врожайність та біологічну цінність. Ми – це те, що ми їмо. Їжа – це не тільки паливо, яке дає нам необхідну для життя енергію. Це наше здоров'я і самопочуття. Це тривалість нашого життя. Протягом багатьох поколінь ми здобували знання про корисні властивості трав, овочів та фруктів. Ми пишаємося тим, що можемо підтримувати складні відносини між силами природи та людиною в її невгамовному бігу, який називається цивілізацією. Ми пишаємося нашим вкладом в охорону навколишнього середовища, у якому живемо, без якого наша присутність на цій винятковій планеті була би неможливою. Ми гордимося тим, що можемо давати інструменти тим, кого називаємо акушерами безпечної і здорової їжі. Ми вдячні їм за це. Це вони вміють слухати і чути голос природи. Найкраще розуміють його, вміють з нею розмовляти. Це вони присвячують їй своє життя від імені всіх нас.